Доброго дня, дорогі глядачі каналу smartshop.kr.ua. Сьогодні нарешті вже адекватно поговоримо про модельну лінійку телевізорів Philips. Допоможу вам розібратися, який телевізор підійде саме вам, тому що дуже багато змін у цієї торгової марки в 2024 модельному ряді. Але перш ніж ми почнемо, я не дарма сюди поставив такий чудовий телевізор, як 48-й OLED 718. Бачите, який він красивий, який він тоненький, який він Google. Операційна система ще у сьомої серії OLED на Google. Ми цей телевізор розіграємо в період до 25 грудня, а саме 25 грудня ми розіграємо цей телевізор серед всіх, хто купував телевізори Philips в період з 1.10 по 25 грудня. Тобто на Різдво, друзі, у нас планується розіграш телевізора Philips 48 OLED 718. Неважливо, яка форма оплати у вас була, це була розсрочка або за готівку, або наложкою взяли у нас телевізор Philips. І неважливо, яка модель була у вас в чеку. Важливо, що ви купуєте в магазині smartshop.kr.ua перевірені, налаштовані, безкоштовно доставлені, надійні, офіційні телевізори Philips. Тобто будь-який Philips купуєте, 25 грудня будете приймати участь в розіграші цього новенького OLED-ика. Він щойно увімкнувся. Так що починаємо, друзі, з модельної лінійки. Я постараюся сьогодні вас дуже не затримувати. Ми швиденько пробіжимося по основним моментам, тому що їх дуже багато. По-перше, що хочеться сказати, нова операційна система TITAN OS, яка з'явилася в більшості телевізорів, тому що на Google TV тепер ми побачимо всього там три моделі, буде випускатися на операційній системі від Google. Всі інші будуть на операційній системі TITAN OS. Це стороння розробка, а не розробка компанії Philips. Тобто це відкрите програмне забезпечення, яке, можливо, ми побачимо з вами і на інших брендах. Як, наприклад, ми бачимо операційну систему VIDAA на інших брендах, а не тільки у Hisense. Вона там є і на Toshiba, і на Loewe телевізорах. Можливо, TITAN OS будемо бачити і на інших телевізорах, тому що цією програмою будуть займатися. І що я хочу сказати, дорогі мої глядачі. Перше моє знайомство з цією операційною системою було дуже невдале. Я замовив модель 8919, був дуже розчарований швидкістю роботи цієї операційної системи, наявністю додатків, З швидкістю запуску налаштувань багато, дуже багато було в мене запитань. Але пройшов час, і за цей короткий час, поки ми з вами осмислювали модельний ряд телевізорів Philips, просто титанічна робота проведена, і зараз сучасні телевізори Philips на TITAN OS працюють швидко і чудово. Я не можу сказати, що там є всі додатки, там такі, як є на Google, тим паче. Але в цілому операційна система допомагає нам користуватися смарт-функціями телевізора, виходити в інтернет, завантажувати там додаток Megogo, і всі ці додатки працюють на хмарі, тобто не в телевізорі, а на хмарі. Вам не треба оновлювати ці додатки, вони оновлюються автоматично. Ну і плюс розробники цієї операційної системи постійно працюють над покращенням і роблять її краще. Тому боятися не треба. На TITAN OS будуть моделі 6, 7, 8 серії, OLED 769, всі будуть на TITAN OS. Ось така модельна лінійка буде у телевізорі. Виглядає ця операційна система дуже схожа на Google TV, дуже схожа на Google TV. Тут ми бачимо і рекомендації, і рекламу контенту від застосунків, і пошук. Що стосовно голосового керування, то підтримується поки що Alexa, яка не працює. Але уявіть собі, навіть при першому огляді TITAN OS не було навіть пошуку через YouTube. Зараз все працює. В YouTube ви можете зайти, знайти необхідну інформацію, тобто голосове керування, голосовий пошук тут працює. Коротше кажучи, друзі, не треба її боятися, вона абсолютно нормальна, особливо для тих, хто хоче саме стабільність роботи, щоб там через 2 роки не купувати Android-приставку, а там користується Netflix, користується Megogo, Sweet TV, Kyivstar TV. Будете користуватися в незалежності від того, скільки років вашому телевізору, тому що закрита операційна система, вона працює стабільніше, їй не треба велику кількість оперативної пам'яті. Ну, про це ми все з вами говорили. Тепер стосовно, як відрізнити модельну лінійку 2024 року від 2023 року. Подивіться, 2023 модельний рік всі телевізори закінчуються на 8. Наприклад, там 88 18. Це закінчується на 8, дріб 12, ще раз попереджаю, це означає, що телевізор зібраний на заводі в Польщі. Якщо вам хтось в інтернеті розповідає, що от у нас є такий телевізор без дріб 12 дешевше, а є з дріб 12 з оригінальною корейською матрицею дорожче, можете знімати лапшу з вух, ось так от знімаєте і викидаєте її. Не буває телевізорів без дріб 12. Всі телевізори з дріб 12 випускаються на величезному заводі компанії TP Vision, яка володіє брендом Philips по сегменті телевізорів. І крапка. Якщо вам щось розказують інше, друзі, якщо ви в це вірите, Мені просто немає чого додати вам. Далі, що стосується нової лінійки 2024 року, то всі моделі будуть закінчуватися на 9. Наприклад, OLED 769, Philips 8819. Це все моделі, дев'яточка в кінці. Це буде означати, що ця модель належить до модельної лінійки 2024 року. А вже по операційним системам, де яка операційна система, я вам зараз буду розповідати безпосередньо в презентації кожної моделі. Що додали в телевізори з операційною системою Google нарешті в 2024 році, це сумісність з Apple HomeKit і Apple AirPlay. І працює досить круто. Раніше, чесно, через ці сторонні додатки, які треба було качати, це був просто кошмар. Платний додаток, глючить, тормозить. Зараз цього всього немає. Ви одразу в айфоні рухаєте вниз, підключаєте дисплей і зразу все працює. Підтримка буде на серії 7409, 8709 і OLED 819. Ну, в принципі, це всі моделі, які будуть випускатися саме на операційній системі Google TV. По звуку великих змін немає. Всі моделі аж до 8709 будуть підтримати 20-ваттний звук, окрім шостої серії, там буде, це маленька діагональ, буде два динаміки по 5 Вт. Більш потужний звук буде у серії 8919. Там йдуть з 50 по 65 40-ваттний звук, 2 по 10 і плюс ще 2 по 10. Тобто там 4 широкополосних динаміки встановлено. І ви вже це знаєте, якщо дивилися попередні мої огляди, моделі 8818 були з точно такими самими динаміками. А от що стосується 75-ки, там іде вже 50-ваттний звук, 2 по 10 плюс 30-ваттний динамік. Тому там уже звук буде в 75 потужніший. OLED 769 20-ваттний звук, а от 819 70-ваттний, як був раніше, 4 динаміки по 10 і 30-ваттний вбудований сабвуфер. Це що стосується звуку. Також в новій лінійці 2024 року компанія Philips нарешті попрацювала зі своїми пультами. Ви вже не бачите там двохметровий пульт, який ви там багатьох, багатьох кому не подобався. Але скажу вам чесно, я завжди, це останній момент, на який я дивлюся, обираючи телевізор, це пульт. Ну серйозно, головне, що він круто показував. Але розумію ваше невдоволення, великий пульт, багато кнопок. Зараз вони, бачите, зробили такі акуратні пульти в різному матеріалі корпусу, в більш дорогих OLED-моделях там уже буде і металевий корпус. Далі, що стосується огляду лінійки, ми давайте зразу Підемо вже по технічним специфікаціям. Маленькі телевізори Philips залишаться ще 23-го року моделі 6808 в 32 та в 43 діагоналі. Це звичайний LED зі смартом. І операційна система тут не Titan, а називається вона New OS. Так придумав Philips назву для своєї Safi New OS. Вони трошки її там доповнили і назвали її New OS. Тут буде 32 та 43 дюйма, Smart, 60 Гц, Direct LED підсвічування. Тільки 32 буде HD розподільна здатність, а 43 буде Full HD. Яскравість 32 230 кандел на метр квадратний, 43 250. Обробка зображення Pixel Plus HD, підтримка HDR10, HLG, ігровий режим 20 мілісекунд input lag. Пам'ять 1,5 оперативної та 4 ГБ вбудованої, чого, в принципі, достатньо для закритої операційної системи. Там не треба велика оперативна пам'ять, телевізор всі сервіси підтягує з хмари. Wi-Fi на один діапазон, працює Google Асистент та Alexa через розумні колонки. Звук 10 ватний у моделі 32 дюйма і 16 ватний у моделі 43 дюйми. Це максимально простий недорогий телевізор, кому треба просто, щоб був Philips з реалістичною картинкою і смартом в невеличкій діагоналі 32 та 43 дюйми. Далі ще з 2023 року залишається модель з Full HD розподільною здатністю, такий самий, як я вам тільки що розповідав, тільки 6908 модель 2023 року. Все те ж саме, яскравість, правда, вище, ніж у попередньої моделі, 250 кандел, він буде тільки 32, але вже з Full HD. Та ж сама смарт-платформа, ті ж самі характеристики. Далі маємо серію 6009, це вже новенькі телевізори, і вони вже будуть випускатися в діагоналі 40 та 32 дюйми. 32 дюйми буде HD, 40-очка буде Full HD. Яскравість у них, друзі, невелика. У нових телевізорів яскравість в районі 200 кандел на метр квадратний. Якщо ви хочете поточнити ціну того чи іншого телевізора, сайт наш з посиланням я залишу в описі до цього відео. Тут же нова операційна система TITAN OS, але пульт без вбудованого мікрофона, тому працювати з голосовим керуванням у вас не вийде, хіба що тільки через зовнішню акустичну систему з Alexa. Ну, скажу чесно, це складно, воно не підтримується у нас в Україні.
Далі маємо тему вже 7009, це моделі з 4К розподільною здатністю Ultra HD 3840 на 2160 пікселів. Це перші смарт-телевізори Philips TITAN OS, тобто найбюджетніші 4К TITAN OS телевізори. Яскравість в залежності від діагоналі, а діагоналі буде всього 3, 43, 50 та 55, коливається від 200 до 250 кандел на метр квадратний. Вона невелика тут. Кому треба вже 4К телевізор зі смартом, найпростіший Philips, то рекомендую розглянути моделі 7009. Звук 20 ватний, ALM та VRR вже присутні, input lag 20 мілісекунд. Оперативна пам'ять ж збільшена до 2 ГБ і 8 ГБ вбудованої. І Wi-Fi однодіапазонний. Тюнери DVB T2, T2 HD, C, S2 в цих телевізорах. Тобто найпростіший 4К зі смартом. Далі серія 7409, це перша серія вже йде на операційній системі від Google, саме Google TV встановлена. Також у цих телевізорів вища яскравість 250-300 кандел на метрів квадратний. Випускатися будуть в трьох діагоналях 50, 55, 65 дюймів. Модель називається PUS 7409/12. Тут уже підтримка Pixel Plus Ultra HD Natural Motion, процесор по обробці зображення, підтримка HDR10, 10+ та HLG, HDMI вже з VRR та ALM, ігровий режим 20 мілісекунд, екранна ігрова панель вже буде доступна в телевізорі і Google TV 12 версії. Оперативна пам'ять 3 ГБ, вбудованої пам'яті 16, Wi-Fi дводіапазонний вже, Bluetooth додано 5.0, вбудований помічник Google Асистент і вже, як я вам і казав, AirPlay 2 підтримується. 2.0 звук 20 ватний, підтримка Dolby Atmos, eARC, Room Calibration, тобто телевізор може калібрувати звук в залежності від оточення через пульт дистанційного керування. Тюнери присутні всі. Що можу сказати? Кому треба телевізор з реалістичною картинкою, бо Philips саме обирає за реалістичність зображення, то обирайте 7409, якщо ви хочете отримати європейський бренд, зібраний в Європі з двохрічною гарантією і на операційній системі від Google. Далі 7609 – це моделі на TITAN OS зі збільшеною яскравістю, будуть випускатися в діагоналі 43, 50 та 55 дюймів. 7609 – це яскравість 300 кандел, Pixel Plus Ultra HD. Тобто по характеристикам це той самий 7409, тільки з операційною системою TITAN OS. Нагадую, всі ці телевізори, що я вам зараз згадував, поки що ми тут не бачимо телевізорів з Ambilight. Вони всі без Ambilight йдуть. А хоча Philips обирають саме за рахунок Ambilight. Друзі, тепер ми переходимо саме до телевізорів з Ambilight TV.
Це серія початкова 8009. Що ви бачите в цьому телевізорі? По-перше, буде випускатися в чотирьох діагоналях 43, 50, 55 та 65 дюймів. Особливість цього телека буде полягати в тому, що яскравість у нього невелика, 200-250 кандел, але це найбюджетніший телевізор саме з Ambilight на операційній системі TITAN OS. Підсвітка Direct LED 60 Гц, 4K. В залежності від діагоналі буде яскравість від 200 до 250 кандел, Ambilight з трьох сторін, AmbiSleep підтримується функція, режим Auto Movie кіно, підтримка HDR10, HDR10+, HLG, HDMI з ALM та VRR, ігровий режим 20 мілісекунд. Платформа TITAN OS, оперативної пам'яті 2, вбудованої 8, Wi-Fi однодіапазонний, потужність звуку 20 Вт, тюнери всі присутні. Ось такий телевізор на TITAN OS без додаткових там примочок в різних діагоналях, але вже з Ambilight, тому що багато людей саме за рахунок Ambilight обирають. Далі 8209 серія. Компанія Philips пропонує взяти бюджетний QLED, друзі, QLED з квантовими точками, 60-герцовий, модель називається 8209, тобто буде мати назву, наприклад, 43 PUS 8209, 50 PUS 8209, буде всього 4 діагоналі. 43, 50, 55 та 65. Ніби все виглядає чудово, друзі, але є одне але, це яскравість цих телевізорів. Вона буде складати від 200 до 250 кандел в невеликій такій діагоналі, в невеликому бюджеті, але мені здається, малувато. Побачимо, що цей телевізор зможе. Кому треба стабільна операційна система TITAN OS і квантові точки, то 8209 буде непоганим варіантом. Всі характеристики ви зараз бачите на екрані. Тобто запам'ятайте, 8209 – це телевізори з квантовими точками. А от 8319 виглядає більш привабливо, тому що на відміну 8209 тут хоч і немає квантових точок, але сама по собі серія більш яскравіша. Тут ми вже майже бачимо, як минулорічні 85-18, але, друзі, я прошу вас не плутати, тому що тут немає не WCG, тобто розширеної кольорової гами, це звичайний LED-телевізор, але вже з непоганою яскравістю 350 кандел на метр квадратний. Ambilight також присутній з трьох сторін. Режим Auto Movie і HDMI та ALM з VRR. Ігровий режим 20 мілісекунд. Платформа TITAN OS 2 та 8 ГБ відповідно пам'яті. І вже дводіапазонний, якщо ми бачили 8209 тільки на один діапазон Wi-Fi, то тут вже дводіапазонний Wi-Fi. Звук 20-ваттний, але, друзі, я хотів би вам ще один момент сказати. Це те, що я попереджаю, я думаю, треба сказати людям, що технологія MEMC в цьому телевізорі відсутня.
І у всіх попередніх телевізорів, що я казав, технологія MEMC відсутня, тобто немає так званої уплавнялочки. Якщо ви будете дивитися там спортивні змагання, якісь там Формула 1 або теніс, то не чекайте, я маю на увазі з частотою 30 кадрів на секунду, не чекайте, що у вас буде плавний рух, плавна картинка. Друзі, це особливість, яку ви почули, і далі, якщо у вас є додаткові запитання, ви завжди можете з нами зв'язатися. Далі, друзі, 8709 – це перший бюджетний Quantum Dot mini-LED телевізор, тобто mini-LED з квантовими точками. Огляд цієї моделі вже є на нашому каналі, якщо вам більш детально, подивіться. Якщо треба комусь телевізор на операційній системі Google TV, саме з локальним затемненням, тому що, ну, сказати, що там прям супер mini-LED я не можу, кількість зон локального затемнення невелика. Але якщо вам треба реалістичний телевізор, то варто звернути увагу на 8709. Модель буде випускатися в 55, 65 та 75 діагоналі, яскравість 600 кандел. Але, друзі, також зауважу, що це mini-LED 60 герцовий. Тут немає ігр, немає там 120 Гц панелі. 60 Гц, але на базі операційної системи Google TV. Оперативної пам'яті 3 ГБ, вбудованої 16 ГБ. Всі характеристики бачите зараз на екрані. Якщо більш детально, перейдіть, подивіться огляд, я вам там все розповів, як цей телевізор показує. Тепер серія The One у нас переходить в моделі 8919, уже не буде розподілення там The One 60 Гц, The One 120 Гц. Знову повернулися до однієї моделі, вона буде 120 Гц і буде працювати на операційній системі TITAN OS. 3 ГБ вбудованої, 8 ГБ, 3 ГБ оперативної, 8 ГБ вбудованої пам'яті, дводіапазонний Wi-Fi, Bluetooth 5.2, яскравість цих телевізорів вже 500 кандел, Ambilight з трьох сторін, і тут додана вже технологія WCG. WCG – це розширена кольорова гамма, яка дозволяє отримати кількість кольорів так само, як і так само більше, як і на телевізорі з квантовими точками. І зразу скажу, що модель буде випускатися в різних діагоналях 55, 6, вибачте, 50, 55, 65, 75 дюймів. Я вам по звуку казав, що 75-ка буде більш потужна по звуку, а от 50-ка, 55-ка, 65-ка вони будуть на поворотній платформі йти, як і це було і раніше. Трошки змінили дизайн вони підставки, оновили цей телевізор. Ну, він дуже схожий на 8818. Хто шукає 8818, взагалі, друзі, я хотів би вас попередити, що шукати старий телевізор – це небезпечно, ви можете натрапити на телевізор після ремонту. Зараз 8818 серія, 8518 вже взагалі десь півроку немає на складах, а 8818 вона залишилась тільки величезна, там три штучки залишилось 85-ки, більше нічого немає. Тому, коли ви Знаходите якийсь старий Philips, який вже не випускається, консультуйтеся з вашим продавцем, звідки цей телевізор. Перевірте, можете запитати, чи можете ви надати серійний номер, подзвонити на гарячу лінію, перевірити офіційність цього телевізора, якщо ви хочете купити щось нормальне. Якщо ви просто по інтернету шаритесь, обираєте аби що, то, в принципі, мої поради для вас навряд чи будуть корисними. Тут також є калібровка по звуку за рахунок мікрофону, вбудованого в пульт, тому калібруйте і зробіть звук краще. Далі, друзі, переходимо до OLED. 769 OLED буде випускатися 48, 55 і 65, вони вже доступні. Це телевізор з панелью OLED EX версії 2024 року на операційній системі TITAN OS. Ще раз повторюсь, хто не хоче заморачуватися зі сторонніми додатками, кому треба Netflix, кому треба Megogo, Kyivstar, кому треба інтернет, або у кого є Android-приставка, але треба класний екран, можете сміливо брати OLED 769 на новій панелі EX версії 2024 року. З яскравістю, друзі, вже 1000 канделів, амбілайтом з трьох сторін, штучним інтелектом, процесором Perfect P5 сьомої генерації. Все в цьому телевізорі OLED є. Тобто, ну, чесно, не проблема, якщо у вас бюджет обмежений, не проблема, якщо вам там навіть не сподобається операційна система TITAN OS, тобто вам захочеться чогось більшого, то без проблем звертайтеся, може, ми вам подаруємо там до нього Android-приставку або зробимо знижку хорошу на Android-приставку для того, щоб ви прийняли рішення, купили цей OLED. Якщо для вас саме операційна система є таким камінцем, який заважає вам обрати. OLED у них навіть сьомої серії чудові. І зразу скажу, в перевагу від LG, хоча там ви всі там за той LG кажете, що він краще, ну гарантія на Philips 2 роки, а не рік, як на LG. Хоча матриця та сама. Ну, вже не будемо розмовляти з приводу там Ambilight, це явна перевага на відміну від LG однозначно. Тому подумайте, я думаю, що це не проблема. Чудові телевізори 769 будуть. Ну і топова серія, яка вже успішно продається в нашому магазині, дуже успішні телевізори. 819, вони все ж таки на операційній системі від Google в різних діагоналях 48, 55, 65 і нарешті в Україні з'явилися 77, які ви дуже-дуже чекали. 77 вже є на складі, друзі, оледики, прекрасні, чудові. А в період Чорної п'ятниці розпродажу вони просто солодесенькі, солодесенькі, починаючи від 48 до 77 діагоналі. Звертайтесь, забираєте. Чорна п'ятниця – унікальна можливість купити собі класний OLED. Тут все, що придумала компанія Philips, OLED-панель EX Premium зі збільшеною яскравістю. Я вже випускав коротенький огляд на 819 55 діагоналі, вони стали яскравіші. І у нас є клієнт Олександр, вам привіт, з міста Вільногірськ, який замінив там по гарантії, до речі, завдяки тому, що 2 роки гарантії, замінили по гарантії телевізор 818 чи 800, 807 списали, і 819 він вже оцінив, у нього вже він вдома, то він сказав, дійсно стали яскравіші ці телевізори. Perfect P5 вже восьмої генерації зі штучним інтелектом, Dolby Vision, HDR10, HDR10+, IMAX, вже все тут є. VRR 144 Гц, ігровий режим, 16 мілісекунд input lag і 8 мілісекунд в залежності від розподільної здатності. Платформа Google TV 12, 4 ГБ оперативної, Pentonic 1000 процесор залишили в цьому телевізорі, це круто. Wi-Fi 6 підтримується, дводіапазонний, Bluetooth 5.2, помічник Google Асистент, AirPlay нарешті. Ну і звук залишили з сабвуфером. Друзі, це круті телевізори, найкращі, що є у Philips. Я вам дуже дякую за те, що ви проглянули цей відеоогляд. Сподіваюсь, він допоміг вам визначитися з моделлю. Але зауважу, якщо у вас залишились питання по телевізорам, ви завжди можете знайти наші контакти в описі до відео і зв'язатися, зайти до нас на сайт, подивитися ціну. Якщо вона здається вам неправильною, тому що інколи ми можемо там забути замінити цінник. Друзі, комунікація. Подзвонили нам, домовились, отримали перевірений яскравий, чудовий офіційний телевізор з заповненим гарантійним талоном, з чеком. Дякую вам за те, що ви нас обираєте. Бажаю кожному успіху в виграші цього 48-го OLED. Будемо на зв'язочку. Слава Україні!